У центрі Києва на Михайлівській площі відкрили справді ексклюзивну та страхітливу виставку. Просто посеред міста усім охочим демонструють техніку та зброю, якою наші, так би мовити, брати вбивають українських захисників на сході держави.
Неприємні відчуття, коли дивишся на цю техніку, бо багато загинуло, і в тому числі загинув зять, чоловік моєї дочки, вона в 21 осталася вдовою, а дочечка в 4 роки осталася сиротою. Дивишся, серце обливається кров'ю. Боляче, що загинуло стільки людей і до миру щось ми не можемо дойти.
Усі зразки техніки справжні, здобуті у боях на Донбасі. Тут і танки, і реактивні снаряди, і зброя, і страхітливі заміновані коробочки, від яких часто страждають не тільки дорослі, а й діти.
Це вбиває мій народ, моїх братів, моїх сестер, моїх дітей. Я можу сказати, що те, що нам це може все довести, що це присутність російської армії, насправді це не можна довести росіянину, бо які би тут докази не були, це люди настільки зазомбовані, як їх президент, який каже, що війни з Україною немає, що повинно таке відбутися, щоб він сказав, що насправді Україна перебуває в стадії збройного конфлікту з Росією. Це що там смерчі повинні на Київ летіти. Я думаю, що довести, це ми собі це довели, цивілізованому світу довели. А щоб росіянам довести, я думаю, що така виставка повинна проходити в Москві на Красній площі, де це буде вже виставка перемоги цивілізованого світу над тим, що зараз називається Росією. Тільки так.
Виставка вчергове демонструє світові, хто влаштував кровопролитну війну на сході. Олексій Годзенко, Сергій Орлов, Роса ТВ.